З 25-го року Мінфін запроваджує новий механізм документального підтвердження стану розрахунків платників із бюджетом та фондами. Наказ номер 416 запроваджує новий механізм документального підтвердження стану розрахунків платників із бюджетом та фондами через стандартизовані форми, електронний витяг та автоматичний розрахунок пені. Щоб зрозуміти, що це означає саме для вас, дивіться повний випуск на каналі. Новий порядок фактично переводить взаємодію з податковою в електронну площину. Це вигідно як державі, так і бізнесу. Зменшується паперова тяганина, пришвидшується контроль і підвищується прозорість. Кожен платник зможе в кілька кліків перевірити свою податкову історію і уникнути непередбачених проблем. Зокрема, бізнес швидше дізнається про борги чи переплати. Завдяки автоматичному розрахунку пені можна вчасно погасити зобов'язання. Підписаний витяг є доказом у податкових спорах. Електронний витяг доступний за 2 дні, без необхідності йти до податкової.